Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене всі душі набожні і вірні, і занури їх в море милосердя мого. Ці душі потішали мене на хресній дорозі і були краплиною потіхи серед моря печалі. Помолімося за всіх християн. Наймилосердніший Ісусе, Ти подаєш всім свої ласки із скарбниці Божого милосердя. Прийми всіх вірних християн до притулку Твого милосердного серця. Не випускай нас звідти ніколи. Благаємо Тебе про це ради любові, яка єднає Тебе з Отцем і Святим Духом. Предвічний Отче, глянь милостивим оком на вірні душі, як на спадщину Твого Сина, і ради Його болісних страстей дай їм слово благословення і неустанно заопікуйся ними, щоб вони не втратили ніколи любові і скарбу святої віри, але щоб разом із хором ангелів та святих прославляли Твоє безмежне милосердя на вічні віки. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, для переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. О крови і воду, що виплила Ісусову серця, довіряюсь Тобі, як джерело милосердя довіряюсь Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам гріхи наші, як прощаємо должникам нашим, не веди у спокусу, а ізбав від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Дуже дякую за спільну молитву. Мир вашому дому, мир всій Україні. Слава Ісусу Христу!